Сьогодні ми будемо з вами робити різнофактурне чудове осіннє дерево. Малюємо стовбур, нескладний, просто ось так пензликом малюємо і декілька гілочок. Тепер клеєм робимо крону. І іншим пензликом розтягуємо клей в довільному порядку. Я десь навмисно залишаю місця без клею. І тепер посипаю мамалигою та чечевицею, для того, щоб була різна фактура. Тепер ось такими рухами заповнюю і все зайве прибираю. Тепер можна додати травичку. До зеленого додаю жовтий, бо це осінь. Можна помаранчевий, червоний. Ось таке чудове осіннє дерево в нас вийшло. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!